Ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру. Щоб стабілізувати ситуацію в енергосистемі країни, застосовують відключення електроенергії. Таким чином страждають водії, адже світлофори не працюють. Про те, як відбувається регулювання дорожнього руху в таких випадках, ми дізналися в управлінні патрульної поліції.
Розпочнемо з того, що регулювання дорожнього руху відбувається за допомогою засобів організації дорожнього руху. Це дорожні знаки, дорожня розмітка, світлофорні об'єкти і регулювальник.
Сигнали регулювальника мають перевагу над сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Основними є три сигнали регулювальника.
Положення корпуса прямо, руки витягнуті е, в бік. Або права рука зігнута в районі грудей, або е, руки опущені донизу. Другим сигналом регулювальника є е, піднята рука догори, що означає зупинитися усьому транспорту, який рухається на перехресті, в тому числі й пішоходам. Та третій сигнал регулювальника – це положення корпуса е, регулювальника з піднятою правою рукою, що дозволяє рух транспортним засобам з боку е, у всіх напрямках, трамваям поворот лі- лише ліворуч, е, та транспортним засобам, які рухаються е, назустріч регулювальнику, тільки праворуч. Що стосується пішоходів, е, потрібно просто запам'ятати пішоходам, що е, у випадку м, стійки регулювальника м, прямо дозволено проходити е, за спиною регулювальника та перед лицем. Е, І третій випадок, коли права рука витягнута вперед, за спиною.
У Житомирі встановлено шість альтернативних джерел живлення на світлофорних об'єктах, які є найбільш завантаженими.
Це перехрестя проспекту Незалежності вулиці Покровської, перехрестя проспекту Незалежності, е, проспекту Перемоги та вулиці Миру, е, перехрестя проспекту Незалежності вулиці Східної, перехрестя проспекту е, Незалежності вулиці Київської, це район автовокзалу, та перехрестя вулиць Великої Бердичівської та Жуйка.
Наразі у випадку відключення світла не на всіх перехрестях є регулювальники. Інспектор відділу безпеки дорожнього руху розповів, що вже передана інформація до Житомирської міської ради для врегулювання цього питання.
Для вирішення даного питання е, додатково надано інформацію до Житомирської міської ради е, стосовно облаштування ще додаткових шести перехресть, е, перенавантажених в місті Житомирі, е, для комфортного проїзду транспортних засобів на перехресті у випадках відсутності електроенергії. У разі довготривалих відключень е, працівниками управління патрульної поліції та е, адміністрацією будуть вживатися всі заходи щодо забезпечення безпеки дорожнього руху в місті Житомирі.
В управлінні патрульної поліції закликають всіх водіїв та учасників дорожнього руху бути правосвідомими, взаємоввічливими та законослухняними на дорозі, особливо під час відключень світла.
Також додатково хочу нагадати для водіїв, е, що під час відсутності електроенергії та вимкнених світлофорних об'єктах водіями, водіям потрібно бути більш сконцентрованими, Більш законослухняними та виконувати правила дорожнього руху. Е, Під час наближення до перехрестя знижувати е, швидкість та пам'ятати, якщо водій втратив орієнтир на дорозі, де головна, де е, додаткова, потрібно поводити себе, ніби ти на другорядній дорозі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.